Вітаю! Сьогодні кілька цікавих фактів та роздумів про пенсії в Європі. За рейтингами Інституту Мерсер за 2023 рік у списку першокласних пенсійних систем опинилися передусім європейські в Нідерландах, в Ісландії та в Данії. Також хорошою вважається пенсійна система у Фінляндії, але це не завжди означає, що у цих країнах найвищі пенсії. Рейтинг, крім іншого, враховує безліч критеріїв, серед яких рівень державної підтримки пенсіонерів, збереження заощаджень, рівень зростання пенсій, рівень державних видатків, демографічна ситуація, рівень державного боргу, економічний ріст, рівень роботи місцевих пенсійних фондів тощо. Зазначається, що більш-менш міцні пенсійні системи є також у Великій Британії, в Німеччині, в Австрії, Португалії, Норвегії та Швеції. Дещо гірші справи у Франції, Іспанії та Хорватії. А ось в Італії та Польщі рівень пенсійного забезпечення вважається заслабким. У рейтингу вони стоять нижче середнього рівня. Україна до цього переліку не потрапила, загалом дослідження проводилось в 47 країнах світу. Незважаючи на те, що більшість європейських країн входить до ЄС, розмір пенсій в них визначають по-різному, і мінімальний розмір таких виплат може залежати не лише від соціальної політики окремої держави, а й від міста, де живе пенсіонер. Тобто місцева влада може встановлювати певні надбавки. Ну і, безперечно, рівень європейських пенсій вищий, ніж в Україні. Це можна пояснити двома причинами. Перше, це трирівнева пенсійна система там почала формуватися набагато раніше, у нас вона і досі остаточно не сформована. Ну і друге, це, звісно, рівень економічного розвитку дається в знаки. Насправді ж в Європі є дуже багато знайомих нам понять, як мінімальна виплата, індексація, пільги, спеціальні пенсії. Все це там теж є, але на дещо іншому рівні. Пенсії там також залежать від розміру страхових внесків, простіше кажучи, від стажу і зарплати. В деяких країнах у формулу розрахунку підставляють бали. Наприклад, різні види стажу дають різну кількість балів. Або у бали перераховують кількість сплачених страхових внесків. В принципі, за цим не ховається щось такого нового для нас.
Просто воно називається інакше, адже у нас також існують різні види пільгового стажу або страхового стажу, які зараховуються пропорційно сплаченим внескам. Ну і зрештою, у нас і стаж, і зарплату переводять у коефіцієнти, а у них у бали. До речі, після індексації пенсії, наприклад, в Німеччині її розмір може навпаки зменшитися. Там враховують не лише динаміку зростання зарплат, але і співвідношення, зокрема, працюючих та пенсіонерів. Якщо кількість пенсіонерів збільшується, а кількість платників податків зменшується, розмір пенсії може зменшитися. У більшості європейських країн діє трирівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарні пенсії, усі сплачують податки до загального бюджету, потім з нього отримують пенсію. Держава при цьому гарантує якісь хоча б мінімальні виплати. Другий рівень – накопичувальні пенсії. Тут частина податку людини йде не до загальної скарбниці, а на персональний рахунок людини і до настання пенсійного віку накопичується з відсотками. В Україні цю систему планували запустити ще з 2004 року, але весь час щось заважає. Нещодавно цей законопроект було відхилено Верховною Радою, знов не пройшов. Третій рівень – це добровільне пенсійне страхування, коли людина сама собі накопичує на пенсію, користуючись послугами, наприклад, недержавних пенсійних фондів або страхових компаній. В ідеалі при виході на пенсію людина отримує виплати з трьох джерел, а також на Заході є поширеним таке поняття, як корпоративна пенсія. Це можна назвати різновидом накопичувальної пенсії, але тут накопичувати допомагає не пенсійний фонд державний чи приватний, а підприємство, на якому працює людина. Ну, наприклад, відпрацювавши довгий час на одному місці, така людина має право потім розраховувати не лише на пенсію від держави, а, наприклад, і від свого заводу. Відпрацювавши достатню кількість років на двох підприємствах, можна отримувати на пенсії додаткові виплати одразу з двох місць роботи і, само собою, державну пенсію. У багатьох країнах існує таке поняття, як базовий дохід. Якщо людині не вистачає пенсії на найнеобхідніше, або її пенсія найнижча за мінімальний базовий рівень, то держава або місцева влада робить щомісячну доплату. І цей механізм схожий на нарахування в Україні субсидій. Наприклад, у тій же Німеччині базовий дохід на одну людину кілька років тому становив 1250 євро, а на подружжя 1950 євро. Якщо ж ми говоримо про людину, яка не має права на пенсію, не має стажу, то це буде допомога у розмірі 450 євро. Цікаво, що там враховують, чи людина живе сама, чи це літня сімейна пара.
Втім, у нашому уряді вже другий рік працюють над тим, щоб також затвердити щось подібне, універсальну соціальну допомогу, яка б мала об'єднати кілька видів виплат. Якщо ж говорити про європейські реформи, то там один із головних напрямків – це постійне прагнення збільшувати пенсійний вік. Там беруть до уваги той факт, що багато пенсіонерів продовжують працювати все, що мають дохід і можуть самі себе забезпечити. Звертають увагу там і на середню тривалість життя. Минулого року на протести у Франції вийшло понад мільйон людей. Вони були проти підвищення пенсійного віку з 62 до 64 років. А ще, щоб отримувати там базову пенсію у Франції, треба мати понад 40 років стажу, і це буде ще зростати до 43 років станом на 2027 рік. Нагадаю, в Україні, щоб отримувати базову пенсію, треба буде мати 35 років стажу, це буде в 2028 році. При цьому середня пенсія у французів становить 1500 євро, а мінімальна 800 євро. В Україні середня пенсія становить в порівнянні десь 133 євро, ну а мінімальна за грубим підрахунком 56 євро. А у деяких країнах, в європейських, вже пенсійний вік дійшов до позначки 67 років. Зокрема, в Греції, в Данії, в Ісландії, в Італії, Нідерландах і Норвегії. Це стосується і жінок, і чоловіків. І до цих країн входять і ті, що зразкові, які я назвав: Данія, Ісландія, Нідерланди. Важливо відрізняти середній розмір пенсії, мінімальний розмір пенсії, соціальну виплату для тих, хто не має права на пенсію. І навпаки, що багато європейських пенсіонерів мають одразу кілька джерел пенсійних накопичень. І ось приблизні цифри щодо середніх пенсій в деяких європейських країнах за даними останніх кількох років на ваших екранах. Також слід враховувати, що рівень життя і цін в країнах різний, десь пенсія вища, але ціни вищі, і навпаки. Припустимо, в Португалії на маленьку пенсію можна жити краще, ніж, наприклад, у Данії на відносно велику пенсію. Якщо хтось знає на власному досвіді чи від знайомих про пенсії в інших країнах, діліться думками і цікавими фактами в коментарях. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!